Війна дронів виходить на новий рівень. Наші роботи давно вже не тільки атакують ворога, вони підвозять боєприпаси, ліки, їжу, ведуть розвідку, евакуюють із поля бою поранених – усе, щоб максимально убезпечити наших бійців. Зараз розкажемо про наземний роботизований комплекс, на рахунку якого не одне врятоване життя. Кожну операцію ретельно планують. І одну таку нам показали дронарі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Як українці воюють сучасними технологіями? Дивіться.
Ці кадри відзняті саме на передовій. Наземний робот прямує на завдання, доставляє пакунок військовим.
Доставити там певні засоби для облаштування позицій, там трошки Б К.
На зворотному шляху в робота вже інше, не менш важливе завдання – забрати полеглого воїна з поля бою. Евакуаційній групі туди не дістатися, надто небезпечно.
Завантажили машинку нашим побратимам. От вантаж розвантажений.
Так само Ен Ер Ка вдалося евакуювати і пораненого воїна.
Не без проблем, звичайно, але доставили їх на місце.
Операція була чітко спланована. Роботу вдалося подолати десять кілометрів.
Ми три дня планували і проробляли свої маршрути і свої орієнтири, куди могла їхати наша Ен Ер Ка.
Керував наземним роботом оператор через камеру на самій системі, а також за допомогою повітряного дрона.
Група Б П Л А виступала як ретранслятор, піднімали Мавік і таким чином все-таки поїхали і зробили цю операцію.
Головні складнощі застосування Ен Ер Ка на фронті – це ворожі засоби РЕБ, які намагаються перервати зв'язок машини з оператором. Крім того, його одразу намагаються атакувати.
Працюють міномет по ним або ще щось. То треба якось трошки врахувати, що треба виїжджати ці всі, скажімо так, коли прильоти бувають, ями, і треба їх об'їжджати.
Керування наземним дроном – справа не надто складна, кажуть військові, проте дуже відповідальна.
Ну, є певні нюанси, але, в принципі, грубо кажучи, за, навіть не за день, за кілька годин можна навчитися ним керувати, там все просто. Треба добре знати маршрут, по якому ти їдеш, і е, вміти правильно виставляти зв'язок.
І саме такі машинки часто є єдиним засобом, яким можна завести на нуль боєприпаси або ж вивести пораненого. Крім того, це рятує життя і тим, хто займається евакуацією.
Для того, щоб забрати на пікапі, нам треба як мінімум, як мінімум два військовослужбовці і приїхати на пікапі. Це буде підбитий пікап, це одразу буде втрата військовослужбовців. А так у нас їде дрон сам.
І в Збройних силах України нині активно працюють над впровадженням наземних роботизованих систем на полі бою. До слова, більшість із них виробляють в Україні.
Я переконаний, що у наземному компоненті, у наземній У компоненті наземних роботизованих комплексів ми випереджаємо нашого противника. Наша місія є збереження життя і здоров'я піхотинця на передньому краї наших бойових порядків.
І саме Україна продовжить розвивати цей напрямок, щоб надто небезпечні завдання могли по максимуму виконувати роботи. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.